Був же хворий один, Лазар, у Віфанії, із села Марії і сестри її Марти. А Марія, що брат її Лазар був хворий, була та, що помазала Господа миром і волоссям своїм йому ноги обтерла. Тоді сестри послали до нього, говорячи: «Ось не здужає, Господи, той, що кохаєш його». Як почув же Ісус, то промовив: «Не на смерть ця недуга, а на Божу славу, щоб Син Божий прославився нею». А Ісус любив Марту і сестру її, і Лазаря. І коли він почув, що не здужує той, то зостався 2 дні на тім місці, де був. Після ж того говорить до учнів: «Ходімо знову в Юдею». Йому учні сказали: «Вчителю, та ж допіру юдеї хотіли камінням побити тебе, а ти знов туди підеш?» Ісус відповів: «Хіба дня не 12 годин? Як хто ходить за дня, не спіткнеться. Цьогосвітнє бо світло він бачить. А хто ходить нічної пори, той спіткнеться, бо немає в нім світла». Оце він сказав, а потім говорить до них: «Друг наш Лазар заснув, та піду розбудити його». А учні сказали йому: «Ну, як заснув, то він, Господи, видужає». Та про смерть його мовив Ісус, вони ж думали, що про сонний спочинок він каже. Тоді просто сказав їм Ісус: «Вмер Лазар, і я тішусь за вас, що там я не був, щоб повірили ви. Та ходімо до нього». Сказав же Хома, названий Близнюк, до співучнів: «Ходімо й ми, щоб із ним повмирати». Як прибув же Ісус, то знайшов, що 4 вже дні той у гробі. А Віфанія поблизу Єрусалиму була яких стадій з 15. І багато з юдеїв до Марти і Марії прийшли, щоб за брата розважити їх. Тоді Марта, почувши, що надходить Ісус, побігла зустріти його, а Марія ж удома сиділа. І Марта сказала Ісусові: «Коли б, Господи, був ти отут, то не вмер би мій брат. Та й тепер знаю я, що чого тільки в Бога попросиш, то дасть тобі Бог». Промовляє до неї Ісус: «Воскресне твій брат». Відказує Марта йому: «Знаю, що воскресення останнього дня він воскресне». Промовив до неї Ісус: «Я воскресення і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Чи ти віруєш в це?» Вона каже йому: «Так, Господи, я вірую, що Ти Христос, Син Божий, що має прийти на цей світ». І, промовивши це, відійшла і покликала нишком Марію, сестру свою, кажучи: «Учитель тут, і він кличе тебе».
А та як зачула, квапливо встала і до нього пішла. А Ісус не війшов був іще до села, знаходився на місці, де Марта зустріла його. Юдеї тоді, що були з нею в домі, її розважали, як побачили, що Марія квапливо встала і побігла, подалися за нею, гадаючи, що до гробу пішла вона плакати там. А як Марія ж прийшла туди, де був Ісус, і його вгледіла, то припала до ніг йому і говорила до нього: «Коли б, Господи, був ти тут, то не вмер би мій брат». А Ісус, як побачив, що плаче вона, і плачуть юдеї, що з нею прийшли, то в дусі розжалобився і зворушився сам. І сказав: «Де його ви поклали?» Говорить йому: «Іди, Господи, і подивись». І закапали сльози Ісусові. А юдеї казали: «Дивись, як кохав він його». А з них дехто сказали: «Чи не міг вже зробити отой, хто очі сліпому відкрив, щоб і цей не помер?» Ісус же розжалобився знову у собі і до гробу прийшов. Була ж то печера, і камінь на ній налягав. Промовляє Ісус: «Відваліть цього каменя». Сестра вмерлого Марта говорить до нього: «Вже, Господи, чути, бо 4 вже дні він у гробі». Ісус каже до неї: «Чи тобі не казав я, що як будеш ти вірувати, славу Божу побачиш?» І зняли тоді каменя. А Ісус ізвів очі до неба і промовив: «Отче, дяку приношу тобі, що мене ти почув. Та я знаю, що ти завжди почуєш мене, але ради народу, що довкола стоїть, я сказав, щоб увірували, що послав ти мене». І, промовивши це, він скричав гучним голосом: «Лазарю, вийди сюди!» І вийшов померлий, по руках і ногах обв'язаний пасами, а обличчя в нього було прив'язане хусткою. Ісус каже до них: «Розв'яжіть його і пустіть, щоб ходив». І багато з юдеїв, що посходилися до Марії та бачили те, що він вчинив, в нього ввірували. А деякі з них пішли до фарисеїв і їм розповіли, що Ісус учинив. Тоді первосвященники та фарисеї скликали раду і казали: «Що маємо робити, бо цей чоловік пребагато чуд чинить. І якщо так позоставимо його, то всі в нього вірують. І прийдуть римляни та й візьмуть нам і край, і народ».
А один із них, Каїафа, що був первосвященником року того, промовив до них: «Ви нічого не знаєте і не поміркуєте, що краще для вас, щоб один чоловік прийняв смерть за людей, аніж щоб увесь народ мав загинути». А того не сказав сам від себе, але, первосвященником бувши в тім році, пророкував, що Ісус за народ мав умерти. І не лише за народ, але й щоб сполучити в одне розпорошених Божих дітей. Отож від того дня вони змовилися, щоб убити його. І тому не ходив більш Ісус між юдеями явно, але звідти вдався до околиць, поближче пустині, до міста, що зветься Єфрем, і тут залишався своїми учнями. Наближалася ж Пасха юдейська, і багато хто з краю вдалися перед Пасхою в Єрусалим, щоб очистити себе, і шукали Ісуса вони. А в храмі стоявши, гомоніли один до одного: «Як ви думаєте, хіба він не прийде на свято?» А первосвященники та фарисеї наказ дали, як дізнається хто, де він перебуватиме, нехай донесе, щоб схопити його.